Дівчата, сьогодні переробляємо ось такий манікюр. До робота не моя. Зараз у нас завдання зняти матеріал гарненько, все почистити. Як ви можете побачити, я знімаю не дуже глибоко, тобто сильно не нажимаю фрезою, спилюється лише верхнє покриття, сам колір, і, відповідно, як тільки я спилюю сам колір, я можу прогледіти стан матеріалу, який нижче під нігтиком. Якщо ж там є відслойка, звісно, я її спилюю. Якщо відслойок немає, матеріал гарно лежить, то я стараюся максимально акуратно загладити поверхню нігтика, щоб ніготь був гладкий, і сильно глибоко я його не чіпаю, щоб не торкатися нігтьової пластини, відповідно, не спилювати її додатковий раз. Отже, ми старе покриття зняли, тут клієнтка захотіла трошки більш овальнішу форму, і в нас буде такий темно-коричневий колір. Цього року він популярний перед Новим роком, дуже часто його хотять, не знаю, з чим це зв'язано, але багато хто хоче або чорний, або темно-коричневий колір. Який колір ви зробили собі цього року або ще плануєте робити перед Новим роком? Я чомусь так думаю, що, можливо, я зроблю собі так само чорний, але з світловідбиваючими блискітками. У мене там трошки назбиралася невеличка колекція світловідбиваючих лаків, так як я їздила в Україну, я трошки завітала в магазин, де вони <laughs> продаються, і я там просто загубилася. Якби моя воля, я б там все купила. Ну, це, напевно, слабість всіх майстрів манікюру. І тому, напевно, швидше за все я зроблю чорний, але це ще не точно. <laughs> Так як я люблю дуже сильно такі нюдові кольори, щось спокійне, щось таке, що не буде набридати, не буде сильно кидатися в очі. Тому, можливо, буде таке, що я ще передумаю, зроблю собі щось ніжне, можливо, залишу довжину, вони в мене зараз такі трошки довгенькі. Але якщо ні, то тоді буде чорний. Якщо хочете, можемо зняти з вами відео, як я буду робити собі манікюр. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам буде це цікаво, чи ні. Отже, як ви можете побачити, зараз я запилюю довжину і ще там, де, наприклад, є велика кількість матеріалу, і мені площина манікюру нігтьової пластини не подобається, я ще додатково її спилюю апаратом. На великому пальчику в нас так само є тріщина, так як в одному із манікюрів я ремонтувала тріщину на великому пальчику.
І тут у нас так само з правої сторони, як ви можете побачити, така маленька сіренька смужечка. Ось там є тріщина, і нам треба буде її пропрацьовувати, заліпити так, щоб вона не давала про себе знати. Такі тріщинки не потрібно ігнорувати, їх обов'язково треба ремонтувати, тому що вони обов'язково дадуть потім про себе знати. І якщо ж ви не заклеїте її, вона дасть про себе знати якомога раніше. Там при будь-якій повсякденній роботі, я не знаю, там, та навіть ручкою писати, людина буде все одно нажимати м'язами подушечки <laughs> пальців чи подушечкою пальців нажимати на нігтєву пластину, відповідно, вона буде відштовхувати сам ніготь, і ця тріщинка буде якби відтопирюватися, і тому вона обов'язково відкриється. Тому прочищаємо зону там, де є тріщина, не залазимо сильно вглуб, якщо ж це по-живому, нам просто треба зняти штучний матеріал легенько до тріщинки, якщо там є ще покриття гель-лаку чи ще щось. І потім покажу вам, як я це буду робити. Зараз ми приступаємо до манікюру. Манікюр я дуже люблю. Нам основне завдання в манікюрі потрібно відкрити пазуху. Тобто у нас є кутикула, яка прилипає до нігтьової пластини. Для того, щоб ви її обрізали, ви, в принципі, обрізати її потрібно припіднявши. Тобто, якщо ви її гарно не припіднімете, ви її зрізати акуратно ніколи не зможете. Тобто це такий дуже важливий момент. Найважливіший момент – це її акуратно, грамотно припідняти. Як тільки ви її добре припіднімете, тоді у вас оцей зріз він буде набагато легшим. Ви будете просто бачити, що обрізати. Тому що погано припіднята кутикула ми просто ріжемо, тому що всі так роблять, тому що треба зрізати, тому що в нас виходить оця пазуха бокова або синуси, або синус – це там, де ваша кутикула закінчується і вона переходить у бокову сторону. Тобто оцей кутик, кутик справа, кутик зліва, там, де закінчується кутикула і починається бокова пазуха між боковим валиком і нігтиком, оця опадинка, яка веде вниз. І оце заокруглення, це називається синус. Його потрібно привідкрити. Якщо ви його привідкриваєте, ви, відповідно, собі фрезою звідти все гарнесенько вичищаєте, прочищаєте, і тоді ваш манікюр виглядає набагато чистішим. Там не суть в тому, щоб зрізати, там суть в тому, щоб відкрити і прочистити знизу. Можливо, навіть нічого не треба буде обрізати, можливо, навіть там немає тої кутикули. Просто, як тільки ви прочистите це місце, воно буде автоматично виглядати відкритим, чистішим і акуратнішим.
Ну і в майбутньому ви зможете туди закласти матеріал. Отже, зараз ми гарненько прочищаємо всі нігтики, зрізаємо кутикулу і будемо виконувати далі всі наступні дії. Що ж хотіла я ще сказати? У нас зараз за вікном така гарна погода, був сніг, був апокаліпсис, все засипало снігами, ніхто нікуди не їхав, ні на роботу, ні трамваї не ходили, транспорт не їздив. Загалом був, ну я не знаю, чи він вже закінчився, ця вся ситуація, тому що як тільки засипав сніг, місто завмерло. Так що зараз ми потрошки відновлюємо свою роботу, починаємо знову ходити, клієнти починають знову приїжджати, тому що в п'ятницю випав сніг. До речі, в мене є відео на каналі, яке знімала, коли ми ввечері виходили, щоб подивитися на цю зимку. І потім в суботу я мала йти на роботу, але в суботу всі терміни відмінилися. Тільки одна клієнтка, вона живе тут поруч, і їй треба було манікюр, тому що вона там мала на своє день народження летіти кудись в Дубаї чи куди. І вона змогла прийти по цих сугробах, тому що насправді було дуже сильно замело, було снігу там близько пів метра, можливо, в деяких місцях було і більше, тому транспорт в місті самому не ходив, все було дуже сильно складно, і змогли прийти лише ті, хто жив недалеко, так що можна було ножками протопати, а автомобілі не їздили, тобто людина не змогла добратися. Ну і вже в понеділок. Понеділок так само деякі клієнти відмінили терміни, ну але в більшості прийшло, і потім вже було якось ситуація трошки краще. Так що зима в Німеччині була трохи, ну це не в Німеччині, це я не знаю, як по всій Німеччині, але це Баварія, і тут воно дало про себе знати так дуже глибоко. Є клієнтка одна, вона сама з Канади, і вона розказувала, що в Канаді там мінус 25, мінус 30 градусів, літаки літають, все їздить, все працює. А тут якось люди не підготовлені, чи то вони не стресостійкі, чи я не знаю, в чому справа. У всіх є питання, чому так сталося, чому так все не працювало, аеропорт так само, літаки не взлітали, всі рейси відмінювалися. Ну, загалом було так трошки, хто щось запланував, то прийшлося просто або відміняти, або їм пропонували щось інше, на якісь інші дати, і це все таке, ну, не сама приємна ситуація.
Але вже все налагоджується і хочеться снігу, але думаєш, зараз якщо знову випаде така велика кількість снігу, то все може знову повторитися і вже думаєш, треба це чи ні. Отже, дівчата, бачите, манікюрчик я зробила, і зараз у нас основний момент покрити базу. Як ви покриєте базу, так і буде лягати ваш наступний крок, колір. Так, це насправді дуже важливий момент. Ну, в манікюрі, я вважаю, кожен крок, який ви виконуєте, він є дуже важливим. Тобто він грає важливу роль. Кожен, як ви знімете матеріал, познімаєте ви ті відслойки, чи залишите, чи знімете ви матеріал рівномірно, чи ні. Тобто гарно зняти матеріал. Потім, як ви запиляєте форму, вона потім у вас буде або кострубата, або вліво, або вправо, або нерівна. Потім, як ви почистите кутикулу, якщо ви її гарненько почистите, то, відповідно, ваш матеріал в майбутньому ляже рівнесенько. Якщо ви залишите криві сторони, або погано обріжете кутикулу, або недобре прочистите, по-перше, матеріал ляже недобре, по-друге, відслойки будуть, тому що прочищений нігтик має бути всюди скрізь і повністю. Наступний крок – база. Так само базу старайтеся покривати рівненько, вирівнюйте, але не навалюйте велику кількість матеріалу. Я завжди повторюю і буду повторювати, що кількість не означає якість. Можна якісно нанести тоненький шар матеріалу, і тоді у вас все буде триматися до останнього дня, поки не треба буде робити корекцію. Тобто якість не має значення, ви маєте це зрозуміти. Так, і так само з кольорами. Кольори – це наступний крок після бази. Кольори бувають різні, бувають погано пігментовані, бувають занадто пігментовані, буває такий пігмент, який лягає в один шар, і якщо ж у вас є такий колір, який дуже класно пігментований, і ви думаєте, вау, я зможу там добре його покласти, а тим більше пробуєте його десь вирівняти в тому місці, де у вас там є залом бази, не робіть цього, тому що гарний пігмент зазвичай він дуже важко просихає. І потім, навіть якщо вам здається, що все добре, ви покрили, вроді гарно просохло, клієнтка піде додому, 2-3 рази помиє руки, і якщо ж в неї оцей матеріал добре не просох, він стане таким, знаєте, як вздується, будуть появлятися такі, як горбинки, тобто він не буде якось тріскати чи ще щось. Спочатку появиться горбинка, і вже тоді, якщо, тому що зверху є ще топ, він зафіксує весь цей ще матеріал зверху. Але якщо клієнтка захоче його розколупати, то всередині він буде сирим. Давайте я переключуся зараз. Бачите, ми ремонтуємо тріщинку, нам потрібно... Я спочатку покриваю базу завжди. Як тільки я покриваю базу, у мене всі матеріали тримаються дуже добре. Тому цей перший шар покриття бази дуже важливий. Зараз я взяла горошинку полігелю і просто його розтоптала в тій зоні, де в мене є тріщинка. І вже такий готовий манікюр я люблю гарненько запилювати фрезою, так, щоб я не розворошила шкіру пальчика пилочкою. Потім я просто дошліфовую пилкою, але це вже набагато плавніші рухи, легші вони, і не треба мені так дуже сильно юлозити пилочкою туди-сюди. Ось так, це такий дуже важливий для мене момент. Тому я пилочкою в даному випадку використовую більше вже як бафік, просто забафлюю нігтьове ложе і все. І після цього можна покривати кольором. Зараз ми переходимо до кольору. Треба було пилюку з рукавичок забрати, тому що вона там де-не-де буде мені заважати і попадатися, тому старайтеся свої ручки так само тримати в чистоті, тому що ви над нігтиком якби своїми руками літаєте, і пилюка вся, яка залишається на руках, вона попадає на сам лак, і воно інколи може заважати. Отже, про пігментацію. Тому старайтеся гарненько просушувати. Якщо у вас є така можливість, наприклад, якщо дуже класний пігмент, от ви прям бачите, що він лягає, навіть якщо ви його достатньо тонесенько покриваєте, він лягає весь в один шар, то поставте його максимально тонко. От ви проконтролюєте, коли наносите кісточкою, не просто ледь торкаючись до нігтика, тому що деякі кольори потрібно так і наносити, а якби кісточкою нажимаєте на нігтьову пластину, і таким чином ви будете забирати всі залишки лаку, тобто він не буде лягати товсто на нігтьову пластину, таким чином ви зможете проконтролювати ось цю товщину і, відповідно, не залишити зайвого на нігтьовій пластині, і так він у вас скоріше за все добре просохне. Ну і, звичайно, треба контролювати свою лампу. Якщо ж у вас лампи, такі звичайні ледівські лампи, їх періодично треба міняти, змінювати, тому що вони можуть втрачати свою потужність лампочок, і, відповідно, вже для того, щоб гарно просушити матеріал, лампі насправді потрібно більше часу. Там, якщо зазвичай ваша лампа там за хвилинку висушує лак, якщо вона довго вже у вас в експлуатації, то, відповідно, її вже треба не хвилинку, а трохи довше. Тому Час від часу такі лампи потрібно замінювати. Все залежить від того, як часто ви використовуєте їх. Там ви можете ту лампу користуватися раз в місяць, то вам її стане на купу років. А якщо ви будете її використовувати кожного дня інтенсивно по 5 клієнтів, то, відповідно, ця експлуатація, вона має бути зменшена. І, ну, я не знаю, там, як тільки бачите, що у вас вже щось погано просихає, це знак, що треба щось робити з лампою, тому що матеріал не має матеріал має значення, ви маєте просто контролювати товщину. Але якщо у вас буде лампа погана, то ви будь-який матеріал, він у вас буде погано просихати. Особливо ще, якщо клієнтка буде пальчик тримати косо, криво, не в ту сторону. Тому що ми не завжди можемо проконтролювати, як лежить пальчик в лампі. І якщо гарна лампа, вона спочатку сушить під будь-яким кутом. Ну, як не геть під будь-яким кутом, але якщо там пальчик чуть-чуть нахилений в сторону, лак все одно висохне. Якщо ж ваша лампа втратила потужність, то як тільки змінюється кут нігтика, тобто він лежить під іншим кутом в лампі, відповідно, там, де не попадає оце світло, він не буде добре просихати. Тому старайтеся контролювати, в якому стані ваша лампа. Якщо вже щось не просихає, то тоді потрібно її замінити. Як тільки ви заміните лампу, у вас відразу збільшується швидкість, тобто ви швидше швидше робите манікюр, ви швидше якось воно гарно сохне, у вас немає, знаєте, от представте собі, воно погано просохло. Клієнтка пішла додому, потім вам пише: ой, у мене щось недобре, щось не тримається, вона вже там відколупала або подивилася, що сталося. Вам потрібно знайти час добре, якщо що це один нігтик, ви там 5 хвилин і поремонтували його, десь там між клієнтами знайдете тих 5 хвилин. А якщо це там на 4, на 5 пальцях, цей пів манікюру треба переробляти, це так здається. Тому старайтеся завжди робити якісно, і у вас не буде, таких форс-мажорних ситуацій, де потрібно його переробляти. Тобто зробили якісно, забули про цю людину на місяць. Не зробили якісно, майте на увазі, що вона буде вам про себе давати знати. Це елементарно і це насправді так і є. От представте собі, ви пішли десь зробили, вам зробили погано. Ви обов'язково захочете сказати, ну, а що це таке? Я заплатила гроші, чого я маю отримувати погану послугу? Це нормально, не старайтеся когось намахати, старайтеся робити це так, щоб вам довіряли, щоб до вас хотіли повернутися. Тобто це насправді дуже важливо.
Ось. Тому що будь-яка халтурка, або ви там, там проканає, є якісь такі дрібнички, де, наприклад, там погано ляг матеріал, але ви розумієте, що в кінці манікюру ви зможете якось там чуть-чуть запиляти пилочкою і, відповідно, все буде добре. Ну, таких на маленьких дрібничках можна це все якось скоригувати, але не партачте, не партачте, тому що людина вийде на денне світло, на вулицю, вона ці всі недоліки побачить, і якщо цінує вона себе, цінує свій час, цінує свої гроші, вона обов'язково вам напише про те, що мені не подобається. Отже, як ви бачите, поки ми з вами балакали-лялякали, я вже нігтики покрила топом. Топ у нас зараз без липкого шару, тому що нігті темні, і цей топ без ультрафіолетових фільтрів. Це такий темно-коричневий колір. Якщо б ми покрили з ультрафіолетовим фільтром, ці нігті могли б давати такий фіолетовий відлив на вулиці. Тому фіолетово-блакитний, можна так сказати. Тому я покриваю топом без ультрафіолетових фільтрів. Це у мене він зараз від Комільфо, і він іде без липкого шару. Ось і все, ми покрили, струшуємо пилюку, і я ще для того, щоб переконатися, що все добре, провіряю. Побачила там десь чуть-чуть тут затьок на указівному пальчику, потім ще зараз десь він буде, вроді би. Треба гарнесенько все прочистити, щоб він був акуратним, щоб людина не захотіла потім його десь там віддерти, подрьошпати. Ось такий, дівчатка, манікюр у нас вийшов. Якщо вам була корисна ця інформація, пишіть, напишіть, будь ласка, який манікюр плануєте зробити на Новий рік. Я буду дуже рада це все почитати. Дякую, що дивитеся. Пролайкайте, будь ласка, дане відео, так я буду знати, що воно вам подобається і мені захочеться робити для вас ще щось. Дякую за перегляди, всім гарного дня, обіймаю, ціную всіх вас. Ось такий манікюрчик.